Останнє соціологічне опитування твердить, 44% українців виступають за переговори з Росією. Трамп за переговори з Росією, Орбан за переговори з Росією, решта підтримують. Може і справді поганий мир краще, ніж хороша війна. На це можна зауважити дві речі. Перша – кремль взагалі не збирається домовлятися. Друга – договір з Росією не вартий паперу, на якому він підписаний. Достатньо пригадати історію, як ми майже виграли війну, почали переговори, дали агресору час підготуватися краще і врешті програли. Рік 1918, лютий. Російські загони під командуванням Муравйова захоплюють Київ. У місті червоний терор, пограбовані крамниці, тисячі вбитих. П'яні матроси мало не розстріляли навіть керівника маріонеткової УНР Рад Миколу Скрипника, прийнявши його за якогось генерал-імперіаліста. Між тим у Брест-Литовську мирні переговори. Німеччина та Австро-Угорщина домовляються про закриття Східного фронту з Росією та Україною. Російська більшовицька делегація продовжує наполягати, що Центральна Рада – хунта, а справжній український уряд – червоний. Троцький навіть приводить на переговори начебто представника цієї кривавої України. Проте з шахраєм, таке промовисте прізвище більшовика, ні австрійці, ні німці справи вести не бажають. Врешті, 3 березня радянська Росія на вимогу Леніна підписує Брестський договір, за яким визнає існування незалежної Української республіки з кордонами по самісінький Курськ. Також імперія втрачає Польщу, Білорусь і Балтію. Звістку про підписання мирного договору Михайло Грушевський почув у Сарнах, у польових умовах. Кажуть, заплакав. Можливо, відчував провину за згубну пацифістську політику, а можливо, передбачав швидкий крах Центральної Ради. Віддавати Україну Ленін не поспішав, принаймні її частини. Ще до підписання Брестського мирного договору в більш-менш пролетарських центрах починають оголошувати псевдореспубліки. 7 лютого після вуличних боїв про створення своєї радянської республіки заявляють в Одесі.
У ніч із 27 на 28 січня 1918 року в Одесі спалахнули вуличні бої між червоногвардійцями та українськими військами.
Більшовикам вдалося переконати команди українізованих кораблів, аби ті не брали участі в бойових діях. Проте судна, підпорядковані російському центрфлоту, за наказом більшовицького командування випустили понад 100 снарядів по Одесі, внаслідок чого загинуло чимало мирних мешканців. Влада в місті перейшла до рук місцевого більшовицького уряду, а всі кораблі знов були підпорядковані Центрфлоту. Ярослав Тинченко. Український флот і кримське питання у 1917-18 роках.
Згодом більшовики кричать «Крим наш». 11 лютого у Харкові кількадесят пройдисвітів заявляють про утворення такого собі ДНР, точніше ДКР, зразка 1918 року Донецько-Криворізької республіки.
На цьому з'їзді було присутньо всього там щось 75 делегатів. З них 49 голосувало за так звану цю від'єднання. Але я завжди кажу, що в документах, якщо подивимось документи цього з'їзду, там ніде ми слово «республіка» не знайдемо. Тим паче Донецько-Криворізька республіка.
Власне, з'їздом назвати збір кількох десятків людей важко. Навіть частина українських більшовиків була проти. На волю населення, звісно ж, посилались і навіть говорили про референдум у майбутньому. Проте реально Донбас навіть не здогадувався про заснування якоїсь республіки. Ініціатором ДНР 1918 виступив товариш Артем, справжнє прізвище Сергєєв, професійний російський більшовик. Активна сепаратистська робота великороса Артема на початку 1918-го в Україні протривала аж 2 тижні. Справжня мета створення Донецької псевдореспубліки – спроба поторгуватися з Німеччиною на переговорах з приводу майбутніх кордонів. Це не вдалося, і Ленін увімкнув задній хід.
Негайна евакуація хлібу і металів на схід, організація підривних груп, створення єдиного фронту оборони від Криму до Великоросії. Лист Леніна до Орджонікідзе, 14 березня 1918-го.
Ще наприкінці лютого армія Української Народної Республіки перейшла у контрнаступ. Позаду на потягах, практично не розчохлюючи гвинтівок, сунули німецькі вояки. У боях з росіянами брали участь січові стрільці, Запорізький полк під керівництвом Петра Болбочана і кіш Слобідської України Симона Петлюри.
В 17-му році, наприкінці 17-го року, коли Симон Васильович Петлюра зрозумів, що ніхто не дає йому можливості створювати армію, він створив перший добровольчий загін в 20 столітті Кіш Слобідської України. Він відправився на територію сучасної Харківської, Полтавської області, Донецької, Луганської і набрав, зрештою, з числа патріотів-козаків.
Деморалізовані більшовики на правому березі Дніпра практично не чинили опору. Київ вони здали без жодного пострілу. Єдиний регіон України, за який точилася серйозна збройна боротьба – Донбас. Росія, попри усі угоди, вперто намагалася відстояти вугілля і сталь під добре відому пісню про громадянську війну в Україні.
Радянський уряд не веде війни проти Української Народної Республіки. Боротьба йде між двома частинами українського народу, і мова може йти тільки про гаряче співчуття, що його трудящі маси Росії посилають робітникам і селянам України. Нарком іноземних справ Росії Чичерін, квітень 1918 року.
Посередині квітня ситуація для більшовиків стала безвихідною. Сталін зауважив: достатньо пограли в уряд і республіку. Здається, досить. Час закінчувати гру. 20 квітня 18-го Раднарком саморозпустився і емігрував до Москви з пропозицією влаштувати в Україні партизанську війну і диверсії. Проте не всі війська більшовиків знали про втечу керівництва.
Особливою завзятістю відрізнялися бої на станції Родаково на підступах до Луганська 24-26 квітня. Командувач Антонов Овсієнко вирішив провести контрнаступ і ударити всіма наявними силами Донецької армії в Ізюмському напрямі, сподіваючись запобігти цим можливості повного заволодіння німецькими військами Луганськом. Але цей контрнаступ закінчився черговим гучним провалом. 24 квітня німецькі війська, захопивши Куп'янськ, Бахмут, Слов'яносербськ, рушили далі, на Старобільськ. Нова контратака з боку Луганська закінчилася втечею радянських військ з фронту. Старобільська група виявилася відкинутою в Донську область Росії. Савченко В.А. 12 війн за Україну.
Вони відступали, відступали, ну і потім, зрештою, злилися в так звану 10-ту армію, яку очолив Ворошилов, і ця армія опинилася аж під Царициним, тобто Сталінградом, Волгоградом. І там уже тримала оборону Царицина від донських казаків.
До кінця квітня територіальна цілісність України була відновлена повністю. Ще раніше керівництво уряду УНР задумало приєднати до України окупований більшовиками Крим. Київ між тим повертається до мирного життя. Відновлює роботу уряд під керівництвом Голубовича. Нову владу роз'їдає корупція.
Доходить навіть до кіднепінгу за участі найвищих посадових осіб. Наприкінці квітня з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на 100 тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення були кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборабів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада – гетьман Павло Скоропадський.
За Скоропадської ситуація була трошки краща. Ну, тоді був просто мир, і більшовиків було відтиснуто німцями до етнічних кордонів, фактично українських. І був такий мирний час, коли можна було будувати, скажімо, свою країну. Але причина була практично продовжена, залишалася та сама, що була і за УНР.
Як і сьогодні, 100 років тому Німеччина наполягала: Україна повинна замиритися з радянською Росією та чітко встановити кордони. А для початку розвести війська. Скоропадський скорився. Кордони тодішньої України, як бачите, були значно ширшими за сьогоднішні. Тут і шматок Білорусі до Гомеля, і нинішня Росія – Стародуб, Білгород. Війська розводили ось по цій червоній лінії від Суража до Куп'янська. Але саме у цій демілітаризованій зоні Росія одразу почала готувати загони для нового наступу на Україну. Наступним пунктом після розведення військ мало стати підписання мирної угоди з чітким встановленням кордонів. Переговори тривали у будинку вчителя. Українську делегацію очолював сам гетьман Скоропадський. Очікувалося, що Росію представлятиме Сталін, але він замість себе прислав Раковського з Мануїльським. Їхнім основним завданням було затягування часу, а також переговори з соціалістичною опозицією щодо антигетьманського повстання. Ось тут, у вже колишньому приміщенні Центральної Ради, 12 червня 1918 року було підписано прелімінарний, тобто попередній мирний договір, за яким радянська Росія визнавала незалежність України. Однак ця угода не була варта навіть паперу, на якій написана. Більшовики вже бачили, що Німеччина от-от програє Першу світову війну і просто вичікували, поки Україна залишиться з ними віч на віч.
Скоропадський теж бачив, куди віє вітер, і шукав нових союзників.
Скоропадський, знову ж таки, міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої імперії. Виплеканий німцями Скоропадський поволі замінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Період псевдостабільності часів Скоропадського завершився з початком революції у Німеччині. Втрата опори у вигляді німецької армії перетворила гетьмана на голого короля. Повстання директорії буквально за кілька днів вибило у нього владу з-під ніг.
Ви знаєте, що чим ми Росію відрізняємося від росіян, що ми не відносимось до свого уряду як до чогось такого дарованого небом, правда? У них таке враження, що то як від Івана Грозного, що це все самодержець, це від Бога одержаний мандат на керування цієї країни, відповідно, треба до нього таким чином, помазаник Божий. Да? І фактично і до цієї влади зараз так ставляться, правда? Так як можна культ Сталіна, ну це все, як це можна?
Великою помилкою дипломатії Української Народної Республіки, а згодом і гетьманату, став розрахунок виключно на германських союзників. Після розпаду Німецької та Австро-Угорської імперій Україна, як буфер між Росією і Європою, виявилася нікому не потрібною. Британія та Франція усі свої зусилля спрямували на втихомирення Великої Росії з Україною у її складі. Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів УНР. Французький корпус чисельністю у 15 тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Французи запропонували українцям і росіянам-монархістам свій план з 7 пунктів. Північ, центр і схід України контролюються директорією УНР. На півдні створюється російська директорія. Обидві директорії керують лише цивільним життям. Всі війська підпорядковуються французам і ведуть спільну війну з більшовиками. Ні Петлюра, ні денікінці на цей план не пристали.
А от більшовики в Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка 1917 року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдавати, що спостерігають за громадянською війною в Україні.
Група військ Курського напрямку називається, чого вони сюди рухаються, теж, значить, для боротьби там на Дону і так далі. А потім бах, захоплюють Харків, і в Харкові на початку 19-го року перетворюється вже в Український фронт.
Така ж політика партії застосовувалася у Фінляндії, Литві, Латвії і Естонії. Потребу у цьому пояснив особисто вождь Ленін.
Ця обставина має ту хорошу сторону, що позбавляє змоги шовіністів України, Литви, Латвії, Естляндії розглядати рух наших частин як окупацію і створює сприятливу атмосферу для просування наших військ. Володимир Ленін, телеграма Вацетісу.
Ну і те ж саме в 19-му році радянський уряд, він очолював його Раковський, Християн Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Ще в Харкові він писав, що наш уряд не є самостійним, він виконує волю РКПБ. Відверто писав, що ми тут просто ширма така.
24 квітня 1920-го. Варшава. Без пафосу і урочистостей відбувається підписання українсько-польського договору. Обидві сторони невдоволені. Петлюрі довелося зректися Галичини. Пілсудський відмовився від своїх зазіхань на відновлення Речі Посполитої у кордонах 1772 року. Однак уже наступного дня, відповідно до умов договору, українсько-польське військо переходить Збруч і починає стрімкий наступ на Київ. Всього за 10 днів правобережна Україна звільнена від окупантів. Перші частини війська польського вступають у Київ вранці 5 травня. Більшовики без боїв у паніці переправляються на лівий берег. 9 травня на Хрещатику військовий парад. 9 травня 1920-го святкують перемогу українсько-польських військ над Червоною Росією. Щоправда, святкували трохи зарано. Якщо прислухатися, з лівого берега з Дарниці ще лунали вибухи снарядів. Святкували справді зарано. Більшовики швидко зализали рани і пішли у контрнаступ. Петлюра ж не зумів організувати з десятків воєнізованих формувань єдиної потужної армії. Галичани були ображені за зраду і репресії, отамани вважали себе талановитішими воєначальниками і політиками, а великій частині народу було просто байдуже.
Має стояти чіткий, скажімо, культурний кордон між однією і другою країною. А люди сприймали себе одночасно людьми українського походження і російськими політичними громадянами.
Оця роздвоєність психологічна, яка існувала в більшості людей, вона теж була одною з причин, що, скажімо, українська революція не одержала масової підтримки в містах в першу чергу.
Уже у червні російська армія йде в наступ. У Кремлі скинули маски і навіть не намагалися приховувати, що йдеться про російську більшовицьку армію. Врешті не було потреби. Західний світ у липні остаточно злив Україну. Міністр закордонних справ Британії граф Керзон запропонував більшовикам угоду, так звану лінію Керзона, яка б відділяла комунізм від Європи. Однак ті захопилися наступом і були впевнені, що незабаром візьмуть Варшаву, а там і Берлін, і Париж, і навіть Лондон. Утім, під самою Варшавою червоноармійці були вщент розбиті арміями Польщі та УНР. Так зване чудо на Віслі і контрнаступ, однак нічого Україні не дав. У Ризі Польща підписала з радянською Росією мирний договір, у якому не було місця для незалежної України. Українські підрозділи УНР роззброєно і інтерновано. Ось так завершилося розведення військ і мир з Росією зразка 1918 року. Далі була втрата незалежності, масові розстріли, репресії, русифікація і голодомор 1933-го. Як люблять говорити у Кремлі, можем повторити. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!